CRAFT:PARK 3.0 – промо-виставка майстрів народної творчості та крафтових виробників Вінниччини та найближчих районів. Ключовою подією серпневого заходу буде запуск проєкту «Волонтерська кузня», який презентує Арт Стрілков, родина ковалів, які з самого початку війни виготовляє будівельні скоби для бліндажів задля забереження життя наших захисників. Чого ще очікувати від цієї виставки, запитаємо у організаторки промовиставки майстрів народної творчості та крафтових виробників Анни Шацької. Аню, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, про сам захід, що буде представлено на виставці.
Хочу сказати, що в першу чергу це виставка майстрів народної творчості та крафтових виробників. Серед них будуть представлені і сири, і соуси, і м'ясні чіпси, і прикраси ручної роботи дуже реально талановитих наших майстрів. Тому хочеться запросити всіх, щоб наші громадяни і ті, хто вимушено переселився до нас у місто, змогли познайомитися з нашими майстрами, з майстрами найближчих районів. Всіх запрошуємо.
Ключовою подією серпневого заходу буде запуск проєкту «Волонтерська кузня». Розкажіть про цю подію, саме про цю родзинку заходу.
Так, до третього його заходу, так як це вже третій CRAFT:PARK, почали з'являтися ініціативи і проекти, які саме стартують, да, на нашій площадці, і це дуже круто, це приємно розуміти, що ми робимо все-таки правильні речі. Волонтерська кузня – це проект, який започаткували сім'я вінницьких ковалів Арт Стрілков, але він виник не зараз. На заході відбудеться його офіційне відкриття. Що це таке? Це сім'я ковалів, яка виробляла скоби для виготовлення бліндажів ще з самого початку війни. Спочатку вони своїми силами це робили, потім до них долучалися інші підприємці, інші волонтери. Зараз це все набуло такого масштабу, що це самостійний проект і його треба відокремити. Тому на заході ми будемо з вами знайомитися з сім'єю Арт Стрілков, разом з ними карбувати монети собі на удачу, на перемогу України. Саме таким чином, долучаючись до програми, яку підготували ковалі для заходу, ми зможемо і подонатити на майбутнє виготовлення скоб, які Оксана Крилова, яку ви знаєте як волонтерку, вінницьку досить відому, вона їх завезе хлопцям на фронт, тому що скоби зараз дуже необхідні і у великій кількості.
А ну от з приводу донатання, так, як це відбуватиметься і на що витратять кошти, ну, крім скоб?
Зібрані кошти взагалі ми акумулювати будемо із внесків, які роблять майстри, також по бажанню, все на добровільних засадах, і з майстер-класів, які будуть відбуватися на самому заході. Це і ковальство, це і гончарство від Ярослава Міщенка, це і казкотерапія, і виготовлення солодкої вати. І ми дуже запрошуємо всіх долучатися і донатити. Крім того, що кошти зібрані, акумульовані, підуть на виготовлення скоб, вони підуть на закупи для хлопців на фронт, куди поїде Оксана.
І головне питання, де та коли відбудеться виставка?
Так, це головне питання, куди ж все-таки йти? Ми чекаємо вас на нижній терасі Плаза Парк, колишній ШОК, це кінцева Вишеньки, Келецька 121. На нижній парковці. Ви нас побачите, тут будуть багато ознак того, що ми є. 20-21 серпня з 11 до 20:00 на протязі дня, коли буде час, коли буде бажання, але врахуйте, що саме 20 числа о 12 годині в нас буде урочиста посвята в Ковалі, а 21 числа буде аукціон від майстрів, від ковалів в першу чергу, а потім від майстрів, які будуть також представлені на заході о 14 годині в неділю. Тому запрошуємо всіх на протязі дня долучитися, познайомитися з нашими майстрами, тому що вони надзвичайно талановиті, їм потрібна ваша підтримка. Ви зможете поцікавитися, познайомитися, покуштувати щось, щось собі придбати і таким чином зробити ще й гарну справу, допомогти нашим захисникам.
Дякую, Анно, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Надіємося, що зустрінемося вже безпосередньо на виставці.
Дякуємо, запрошуємо вас також.
На все добре. Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Анна Шацька, організатор промовиставки майстрів народної творчості та крафтових виробників. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.